Добрий ранок. Ах, щоранку тепер прокидаюся з тим, розумію, що цей період, він наближається до завершення. І щоразу, коли я на це все дивлюсь, я розумію, що згадуватиму це все життя. І, мабуть, це найкращий період мого життя. Як страшно це звучить, але саме тут я стільки для себе знайшла, особисто для себе, того, що ніколи в житті не відкрила би ніде інде. Я так вдячна Богу за це все. Ці останні тижні, які ми тут ще живемо, я не знаю, скільки ми ще тут пробудемо, але це просто якийсь абсолютний подарунок, просто щоб спостерігати, дивитись, ще раз закохуватися, милуватися, насолоджуватися, радіти, дякувати. Отак щоранку виходжу, роблю якусь свою гімнастику, потягушки, роздивляюся гори, прислухаюся до шахти. Тим часом справді у повітрі вже відчувається осінь. Достигає виноград. Він ще кисленький, але вже от, от цього року його дуже мало, і жодного яблука. Так по-різному все родить. Ще є якісь залишкові квіточки. Але вже потихеньку-потихеньку. Листя жовтіє скрізь і на йошті, і просто на деревах. Бачите, наближається осінь. Я ніколи не бачила, як достигає ялівець. Він дуже красивий і дуже гарний має колір. Оці всі ягідки. Дивіться. Вони спочатку ось такі зелененькі, а потім стають синьо-фіолетові. Як вам так показати на сонечку? А ось, дивіться. Бачите? Особливо це красиво, коли ще гілля, гілля їхнє, їхні голочки ще зелененькі. Так гарно. Ці от бубочки. Ой, вони стали такі м'якші. М-м, зараз понюхаю руки. Ох, м-м, як пахне джином. Піду пошукаю, можливо, собі якогось ще огірочка. На сніданок собі зроблю домашній творог, який я купую у Ані на пагорбі. З помідоркою, з зеленню з городу, залишками її. Посидіти в тиші зі своїми думками. Яке ж це щастя. Зараз за півгодини почнеться школа, підключення, суєта, але оці півгодини для себе зранку м-м, найулюбленіший час. Заради цього, заради прокидатися, варто прокидатися раніше.
Коля, що вже закінчився урок? А чого вас раніше відпустили сьогодні трошки?
А чого?
Тому що ми тут засиділи чотири уроки.
Що?
Ми, ми засиділи чотири уроки.
Все, що треба знати, Коля і школа. Добрий ранок, друзі.
Відпрацював. Давай домашку робити.
Ну, вже певно, що майже день. Зроби домашку і будеш вільний на цілий день.
Почекайте.
Ех. Тут все набагато складніше. Віслюка забери, жінку. Ця коза з перших днів намагається повернутися до своїх базових налаштувань.
Іди сюди.
Я не я і хата не моя.
Іди сюди.
Відпетлять, не зробить, зробить вигляд, що то не про неї і не для неї, а тут не дочитала, а тут не побачила, а тут не зробила, а тут полінувалась.
Я школяр школярка. Е,
Я так не хочу того, я так не хочу, щоб проблема була не в школі, а в Насті.
вивчення підсумок року. А дай домашнє завдання.
Блін. Ой, зараз в неї це називається фізкультура. То, ну, про це можемо пропустити. В неї зараз будуть танці з наступного тижня, тобто фізкультура сама по собі не матиме великого значення. Але пацани роблять домашку, тут хлопчику ще важко.
Давай поки що подивимось.
Він не все може знайти.
Доброго дня, любі друзі!
Він дуже вчиться, він швидко вчиться.
Сьогодні у нас з вами
На контрасті з оцією козою, яка петляє, справді петляє, це хлопченя, яке, ну, Паша як маленький волик, робить Насті, як би
Давай, давай. Послухаємо.
топ я досліджую світ, і тема нашого уроку «Ми однокласники».
сказати, не найвигіднішу позицію.
Ми з вами поговоримо про те, хто такі однокласники, що взагалі це слово означає і
Ви зробите самі все, так?
Угу.
як допомагають один одному.
Добре. Що вам сказати? Школа прекрасна. Сяду з вами потрендю, бо я вже сьогодні находилась. Я сьогодні пройшла перші свої п'ять тисяч кроків, тому що десять кілометрів за один раз виходити дуже важко. Немає стільки часу і... Ну, я вже ходжу швидше, але все одно. З приводу школи. Школа прекрасна, чудова. Немає до неї жодних питань. Чудові вчителі. Прекрасно сформований матеріал, він є в максимальній кількості. Все, що треба і не треба, все, що де лежить, куди, як, все максимально зрозуміло. Ну, справді чудовий вибір, і ми не помилились. Колі було дуже важко вчора. Перший день я навіть не знімала, тому що ми опам'ятувалися ввечері взагалі. А в другий день вже легше. Він вчиться збирати свою увагу, вчиться слухати вчителя, відповідати. Розузнаючи Колю, він страшезний педант. Йому треба, щоб все було зрозуміло, передбачувано і на своїх місцях. Якщо він десь почуває себе невпевнено і не знає, де що алгоритм в Колі, все по алгоритму в житті. Все має скластись в певний алгоритм, тоді він почуває себе нормально. Він сьогодні вже доскладає ті алгоритми, йому простіше. А третій урок була англійська мова, це його улюблена вчителька з літніх курсів, він же був літом на підготовці. О, він там був зірка. Що не знає, зразу мене перепитав, а як сказати, мене звати Коля, нагадай. My name is Коля. How are you? I am great. <laughs> Тобто він вже, йому дуже подобається англійська, подобається вчителька, він активний, він від того радіє, носом морщить, щасливий, задоволений, прекрасно.
Ця коза вчора за день зробила до вечора всі уроки, робила їх на перервах зразу. Намагалася, сьогодні бачу, вже ні, вже петляє, вже, вже бачу погляд. Всі проблеми Насті шкільні, проблеми не зі школою, проблеми з Настею. Причому це ті проблеми, які з Настею були з першого дня школи. В Колі цих проблем навіть в зародку не видно. Вона неуважна абсолютно, вона ще й лінивувата з приводу учоби. Вона, вона любить все те, що їй подобається. Вона любить скрипку, вона любить танці, вона там купається, вона в тому. І то, коли скрипкою ми впираємося в таку, знаєте, рутинну пахоту, то це така війна, що просто жопа. Ми примушуємо її проходити ці етапи, вона їх проходить, росте, і потім знову купається, перекидається щаслива на своїх здобутках, а потім ми знову впираємося, що треба пахати. І знову війна. І так кожен раз. На танцях цієї проблеми взагалі немає. десять годин танцюємо, десять, дванадцять, дванадцять. Прекрасно. Окей. А от з уроками все, що треба концентрувати увагу, закидати собі в голову, аналізувати і робити, вчити, це трендець, це жах, це... Ах. І так було з першого дня школи. Причому, що вчителька в неї була максимально чудова. І якщо від Насті відійти, вона палець об палець не вдарить. Якщо їй не нагадати і не гавкнути, вона не зробить нічого. І не треба мені говорити, що пусти на самотьок, хай робить, що робить. Ми пускали на самотьок. Потім ми по півроку вигрібали то все з неможливістю наздогнати. Вона не буде робити. Вона не буде вчити. Вона не буде писати. Вона буде позоритись, буде ридати, буде переживати, буде впадати в депресію, їй буде нудити, вона не буде їсти з цього приводу, їй буде соромно, але вона нічого не зробить з тим. Я не знаю, що це таке. В неї якесь таке компульсивне навчання, вона то вкидається і робить, але коли всього багато і це відповідальність треба робити, вона намагає, я вже бачу, що вона з другого дня намагається відпетлять. Ніфіга. Я теж підготована до того всього. Я якось хочу її розвернути, щоб воно робило це само і робило обов'язково. Але сьогодні такий день, я не знаю, нам треба все... От я розумію, що з першого і другого дня не вирішиш нічого, але от сьогодні в неї в чотирнадцять сорок закінчаться уроки, а в п'ятнадцять нуль нуль в неї скрипка. Вона пограє на скрипці, в шістнадцять десь вона закінчить, і я думаю, що їй таки варто дати годину до сімнадцятої відпочити. Але після того, можливо, навіть до вісімнадцятої, тому що в нас теж є своя робота, у нас є те, чим ми маємо займатися, а від Колі зараз поки що не відійти. І е, я просто сяду біля неї і буду хлістати нагайка, як завжди. У мене немає варіанту, вона зараз же, е, перші тижні вона має заробити собі авторитет, як не дурна дитина, а вона не дурна, просто лінива.
Треба, щоб вона втягнулася, щоб вона познайомилася з вчителями, щоб вона визначилася з улюбленими предметами, щоб вона знала, де що лежить і що вона має робити. Це така пекельна робота. Повірте мені, просто повірте на слово, не можна її зараз покинути на самотьок. Не можна, бо це буде жопа, яка вилізе мені боком таким, який я буду вихаркувати наступні кілька місяців. Проходили неодноразово. Колись нас умовила вчителька залишити її в спокої, вона все знає, просто місяць не підходьте, дайте дитині самій, вона записує, в нас тут все є, я проконтролюю, щоб вона в щоденник писала, вона буде все робити, все. Ми мали просто абсолютно дівственно чисті зошити. Жодної домашки, двойки, двойки, двойки по домашки, поки вчителька не сказала, ні-ні, давайте, коротше, щось не працює схема. І коли ти їй кажеш, Настя, чому ти не зробила це? Режим, знаєте, такий скляне око. Божечки, це ж колись зміниться чи ні? Ну, в нас немає таких в сім'ї і не було такого. Ми перепробували все. Я радилась з психологом. Мінімум якихось чотири-п'ять різних методик. Просто потім забиваєш, сідаєш і за шкуру її вкидаєш в ті учоби. Школа їй подобається. Вчителі реально офігенні. Дуже цікаво розказують на уроках, і через то щось в голові залишається. Я не очікую від неї відмінних оцінок і ніколи не очікувала їх. Вона реально розумна, цікава дівчинка. В неї таке мислення дуже об'ємне, дуже, дуже своє. Там у неї є свої чесноти, прекрасні чесноти. Ну, у музиці вона абсолютно геніальна. Ну, от, якщо лінь свою подолає, вона може досягти величезних успіхів. В школі я їй завжди говорила посередні оцінки, але вони мають бути хоча б посередніми. Ну, ми закінчили цього року школу прекрасно, ми разом. Я поки що дуже так насторожено до цього всього ставлюсь, але так, знаєте, обережно вірю, що ми подолаємо цю скелю, цей Еверестик. З Колею все буде добре. От впевнена в тому, що має бути добре. Хто знає, може я помиляюся, все буде навпаки. Ну, ви це побачите, зрештою, але поки що потихеньку, покроково рухаємося, намагаємося допомогти їм навчитися вчитися. Бо нам треба розв'язати собі руки, в нас дуже багато роботи. У мене проект не рухається, а він в середині жовтня має запуститися. Оце навчальне для дітей. Для тих дітей-сиріт війни. Мені зараз треба подати купу документів на це все. Купу всього зібрати, для цього мені треба Діма, бо я сама буду робити це вкрай довго, а Діма робить це набагато швидше. Мені треба це зробити разом з ним. І м- дуже багато технічних питань треба вирішити з ноутбуком, зі всім. Це все теж вимагає часу. А ще нам треба спакувати речі з кладовки і все літнє відправити додому, і перебрати взагалі всі речі, звільнити ту кладовку. Коротше, не початий край. <laughs> Думаю, що все буде добре. Какось. У нас наступні десять днів обіцяють абсолютне літо. Чого ти кричиш? Що? Що? Ти впадеш, дурко! Господи боже мій! Дурне! Ця дурбецала розлизала собі живіт. Я не знаю, ми вже всім мазали. Я не знаю, що робити. Дивіться, що вона робить. Гляньте, що робиться. Це вона так розлизує собі живіт. Дивіться, ще й на лапі щось уже нализала, чи це від живота. Бо тут в неї зажило. Я мастила спеціальною мазюкалкою, воно все позаживало, бачите, нормально все. А живіт в неї там шви, які її турбують. Отут, де в неї була операція. І воно там узел такий. І воно її турбує, і вона його гризе. Мені здається, що там якийсь грибок вже поселився на тому всьому. Я сьогодні її покупаю, цю морду. Що ти? Любов моя любовна. Я тебе страшезно люблю, кицько, ти знаєш? Ти така страшна любов моя. Немає слів. Приходить зранку, вимагає любові. І моститься, і тулиться, і треться, і співає, і розказує щось. Хто б знав, що в мене буде таке прекрасне диво і така любов. Любовна любов, любовна. Чудова. Мамина цукерка, мамина квіточка, мамине сонечко. Ти моя цукерка солодка. Цукерка моя стройняшка. Стройняшка моя. Господи боже, який жах. Сьогодні я тобі зроблю. Я тебе покупаю, намажу тебе ядерною маззю і вдягну на тебе футболку. Ти будеш дуже матюкатися, але вибору в тебе зрештою нема, кицько. Ой, хороша киця. Так, у нас наступні десять днів двадцять вісім градусів. Ой, подарунок окремий. Оцей весь розгардіяж, оцей весь трендець. Це Настіни іграшки, вони в цих коробках будують собі будиночки. Вони їх ставлять на вулиці, граються. Чесно, не зачіпаю. Що? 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 Не злите. Хай граються, поки є час. Ну, зараз вже зрештою його менше. Горіх вже пожовтів зовсім, дивіться, що робиться. Ну, він якийсь трошки був і хворобливий. Але опадає, і горіхів на ньому нема. Ні яблук, ні горіхів в цьому році абсолютно. Що ти?
Я комар за шию вкусив.
Як твоя фіз... Я бачила. А що взагалі з фізкультурою? Я щось не зрозуміла, що це взагалі.
Це у нас була гра, типу, один підстрибуємо, о, два, наприклад, руки отак у нас було.
А що ти там перевернула, щось впало?
Що іменно?
Щось скляне впало, ні?
А, то це нічого страшного. Марсі, що?
Настя, чуєш мене? Я давай зразу домовлятися на березі.
План дій такий. Дивись, в тебе в чотирнадцять сорок закінчуються уроки. Ти мене чуєш чи ні? Ти відпочиваєш двадцять хвилин, о п'ятнадцятій в тебе скрипка. Ти закінчуєш о четвертій, година перерви. Потім о сімнадцятій нуль нуль, або я побачу по своїм справам. Ти сідаєш о сімнадцятій нуль нуль робити уроки. Їх досить багато і їх треба зробити зразу.
Ні, не багато.
Зайчику, я подивилась, на кожен урок є письмові завдання. І так треба опрацювати урок хімії, весь продивитися по матеріалам, бо ти так просто все не запам'ятаєш.
Ну, крім хімії, там.
Ти мене почула!
Да, да, почула.
Будь ласка, маєш це все робити. А ти вчора літературу українську куди здала? Бо він сказав, що можна в особисті в телеграм йому було здати.
То я цей прикріпила їх
Йому в особисті повідомлення туди?
в тімі.
Ну, добре. Коротше, якось, може, виживемо, правда?
Мама, у мене кицька любить чіпси, сметана зелень.
М. О, Господи, прости, який жах. Не годуй її чіпсами, подивись, що на ній.
Ні, я її не годую.
Я розумію, що вона з'їсть максимум пів чіпсіни, але, будь ласка, не давай їй нічого, крім корму. Бо я її так не вилікую, якщо ви будете підгодовувати її всіляким гівном. Не питайте, чому в мене діти їдять чіпси. Я матір року, да, вчора дозволила їм все. <laughs> Ну, як їм. Деяким з них.
Мені коли я дивилась якийсь мультик собі там.
Ну, домовились якось вчора ми.
Серіал.
Не чіпай її, вона зараз тебе цапне і все, і будеш потім жалітись мені.
Нічого.
Татка, не обіймай!
Я цапну її у відповідь.
Татка, не обіймай після того. Ти запам'ятай, будь ласка, що ти вже взяла кицьку і ти не можеш обіймати батька.
Да. Да.
Бо буде кашляти знову все.
М-м-м.
Так і живемо. Я вже нажалилась, що ти це починаєш упетлювати від уроків. Чи ти не починаєш? Чи це мені здалося? М?
Що здалось тобі?
Подивись в камеру чесними очима і скажи, що мені це здалося.
Здалося.
Я сподіваюся на те.
Ну, божечки, ну це просто капець. Вони і що? Гриби?
Да, да.
А оце.
Теж. Сьогодні маємо її покупати і намазати, Настя.
А ну! Тихо!
Така противна. Противна. <laughs> Котявка. А у мене мурчала. Все, коротше, піду вам ще покажу. Хоча, чекайте, навзуюсь. Покажу вам ще огірки. Та я піду вже працювати. Бачите, що робиться? Бачите? Більшість з них вже загинули.
Тут ще де-інде є. Бачите, такі хлопченята, які виростуть. Але вже в день їх два, три, максимум чотири огірочка. Город максимально засраний, але я, чесно, вже не бачу сенсу в тому. Мені за чотири дні треба це все прибрати, взагалі палки дістати. От з цього кущика ще бувають один, два, три огірочка на день. Та й, в принципі, все. Ну, хлопці, ви такі були молодці. Я так вами пишаюсь, ми так гарно попрацювали з вами. І ми так смачно поїли з вас. Ви такі розумнички. Дуже вас люблю і дякую вам за гарну роботу. Нафарбована, гарна. Сьогодні ввечері, бачите, з зачіскою. Ми їдемо в кіно. Ми веземо всіх дітей, загружаємо їх в бус. Діма сяде за кермо великої машини. І ми всіх дітей веземо в місто, тому що наші друзі там організовують кінотеатр під відкритим небом, тому що дуже гарна погода. Ми взяли з собою пледи, там будуть якісь чіпси, якісь попкорни, кока-коли. Коротше, сьогодні прекрасний вечір. Оце перед школою вже нагуляються ті діти до, до, до такого, що немає жодних відмазок. Треба дуже гарно вчитись після такого літа, як в них було. На нас чекає велика червона машина. І погнали. Дуже специфічно їхати за кермом такої здоровенної машини, правда, Дім?
Вон там, вон за
Та ні, вона нічим не
Вони всі, в принципі, однакові.
Шур, мы тебя переедем.
Ми їдемо на Мерсі.
Мы Шура легко переедем.
Всі дітверня там ззаду сидять.
Но мы будем.
Ну, погнали.
Вот мне не видно, так что я вот Коля, вот так.
Вже красиво, дивись, як картинка, правда? І повна машина дітей.
Да?
Тут, в Закарпатті, в Карпатах дуже красиві дороги завжди. Вечорами небо прекрасне. Ми ще тут, ще начебто нікуди не їдемо, я вже починаю скучати за цими містами. Цими місцями, за цими горами, за цими лісами, за цим всім, за цим спокійним життям. Ну, ото треба не викидувати себе флешбеками у майбутнє, а насолоджуватися сьогоденням тут і зараз, яким воно є. В принципі, ти можеш бути максимально понтовим тут, в Закарпатті, але все одно ти будеш їхати по дорозі зі швидкістю тої останньої корови, яка обходить тобі машину.
А що?
Боже, яка красива! Дивись, яка гарна!
А он телята.
Боже, яке воно красиве. І, і, і пацани йдуть! <laughs> Дружбани втрьох, причому разом.
А пацаны, пацаны идут.
Дуже смішні.
Так я
Я йду.
Іди.
Я взяла Льоліка з собою.
Не давай.
Там попереду так гарнесенько, дивіться. Я хочу кави, Дім.
Наші дикі діти зараз побіжать зразу на площадку, гратися. По осінньому вже шурхає листя. Клас попереду, дивіться. Класно. Ой, ще й солодкий стіл. Що?
Мам, я побачив Алекса, він теж тут.
Твого лідера з табору?
Ем, помічника. І сьогодні бачив ще Віталіка.
Клас.
Я хочу сладкувати.
Зараз щось буде, боже, як гарно.
Я хочу сладкувати.
Яка краса! Іди ставай в чергу.
Привіт, Яна.
Ставай в чергу.
Яна, привіт.
Привіт всім!
Привіт.
Нічого собі, яка краса!
Мам, де, де сладкова?
А як же ж? Ну ти слухай. Спакували всіх за годинку бистро. Всіх перемили, переоділи.
Супер, я не ожидала.
Чудово. О, дітворі.
Привет.
Привіт.
Да, конечно, можно.
І палички, і попкорни, і солодка вата.
У мене попкорн.
І наша дітвора вже стоїть в черзі за ватою. Тільки мама ваша не взяла з собою серветки вологі. Матір року.
Киду. О, наші.
Клас. Потім всі разом будемо дивитися кіно. Коля, можеш розказати, як тебе вечір проходить?
Нормально.
Ну, солодка вата, мать року, Кока-кола,
Тільки мене штан...
попкорн.
штани.
Нічого страшного, я їх виперу, Коля. Інших варіантів у нас нема. Я покажу, який у нас кінозал.
Поки що твій іди на голубі.
Все, поїхали. Забирай всіх.
Поїхали. А. <laughs> Я вже всіх забрала.
Все, прекрасний вечір, правда? І погода така чудова. Погнали.
Поїхали.
У нас така радість, у нас подія сімейного масштабу, у нас починається потихеньку. Правильний курс. <laughs>
Ану, ану, хлопче, спробуй сказати.
Давай, давай, не соромся, ну пора, давай всі порадіють за тебе, пацан. Давай, кажи. Подивись, скажи зранку.
Ану, скажи.
Зранку.
Ні, зранку.
Зранку.
Ой, кажи дерева.
Дерева.
Ні, дерева.
Ні, не делева, а дерева.
Дерева.
Де?
Дерева.
Дерева.
Ох, Кажи, треба.
Угу. І тепер.
Кажи, скажи, дивись на мене сюди і кажи, не треба.
Треба. Не треба.
О, божечки, Коля!
А давай ще, а давай ще доб'єм. Давай те, що ти зараз сказав. Агріопа.
А риб.
<laughs> Радість яка! Ой, божечки, що тобі ще скажи? Риба. Риба.
Риба.
Що?
Риба. Я вам язик повів.
Ти знайшов, де воно?
Провів, скажи.
Повів.
Провів.
Пра, о, пра,
Про.
Ні, про.
провів.
Про.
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 Провів.
Провів.
Бач, не всі звукосполучення, але це шикарно. Крем.
Крем.
Кр, крем.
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 Ох. Корабель.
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 Корабль.
Ну ти правильно.
Корабель.
Корабель.
Ти правильно знаходиш його тепер, бачиш?
<laughs> Королик.
Кролик.
Так, так, так.
Так. Що тобі ще таке на ри сказати? Рапіра.
Ра- Рапіра.
Рапіра.
Ра, е,
Рапіра.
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 Ну, десь це англійською, ні.
Ні, зараз не, не там. Це англійська.
Рапіра. Чітко.
Рапіра.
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 Чітко. Крем.
Крем.
Перевіряй себе словом треба.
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 Дерева.
Треба.
Ні, дерева.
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 Не треба.
Не треба.
<laughs> Знаєш, що скажи, Коля?
Я пап.
Радість.
Лад.
Ні-ні-ні,
Лад.
Ні-ні-ні, давай, давай, пацан.
не ладість.
Соромиться страшенно.
Ну все.
Ну скажи слово радість, ти ж моя радість.
Ну все, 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 все.
Ну скажи, дивіться, що робиться. А скажи, що найголовніше, пацана істерика. <gasps> Скажи грицай.
Грицай.
Нет, ні-ні-ні-ні-ні.
Ні. А ну, встань.
О, є два слова, які треба обов'язково сказати. Я тобі, знаєш, скажу, які.
Вставай.
По-перше, треба сказати грицай.
Встань, будь ласка.
Грицай.
Г. Р.
Г.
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 Г- Грицай.
Р. Гри.
Да.
Цай.
Грицай.
Молодець.
Скажи, Микола Грицай.
Микола. Гри.
Ні, Грицай.
Все правильно.
Гри. Цай.
<laughs> І ще ти маєш говорити обов'язково ще одну штуку.
<laughs> Правильно. Стоп.
Яна Григорівна.
Яна. Г.
Гр.
Г.
Григорівна.
Гри.
О!
Горівна.
Григорівна.
Г. Л. Гри.
Гри.
Л.
Гри.
Ри.
Гриб, як гриб.
Риб.
О, Григорівна.
Григорівна.
Молодець. Все. Оце поділились з вами щастям страшезно.
Все. Ховайся в мушлю.
Може, хтось би сказав, що це дурня, але для нашої сім'ї це страшезна радість, бо ми дочекались. Слава Богу. Неси це щастя, мити руки, бо він... А він помив руки. <laughs> Треба лягати спати.
Все, він в мушлі.